Всім доброго дня! Вітаю на уроці читання. Підготуйтесь, будь ласка, до цього уроку, знайдіть у себе букварики, облаштуйте робоче місце. І ми з вами на уроці української мови сьогодні вчили яку букву? Велику букву Л. Так, велику букву Л. Сьогодні на уроці читання ми навчимося читати склади, так? Будемо вже читати речення, слова із тими вивченими літерами, які ми опрацьовували на минулих уроках. Тому зараз давайте дивимося на малюночок. Ось у вас малюночок, так, у підручничку, і у мене на екрані є. Дивимося. Що ми бачимо на цьому малюнку? Ми бачимо, так, що дітки конструюють літак. А хто з вас колись конструював літак? Можливо, з конструктора, можливо, хтось із лего, можливо, хтось з паперу. Так, добре. Якщо не конструювали, я думаю, ми в школі навчимося так це робити, і в школі будемо це робити. Давайте зараз придумаємо імена цим діткам. Придумаємо імена цим діткам, які конструюють літачок. Ми бачимо хлопчика і дівчинку, так, у мене хлопчик буде Лев, а дівчинка буде Людмила. Так, добре. Дивимося далі. Розглянемо зараз зразок написання друкованої літери Л. Можете зараз взяти, але не обов'язково, можете взяти листочки у клітиночку, так? Можете взяти олівчик і потренуватися писати літеру велику друковану Л. Друкована літера Л. Так. Можемо написати по рядочку. Написати можемо по рядочку, так? Цієї літерки. Виконаємо рухливу вправу для очей. Подивилися вправо, подивилися вліво, подивилися вгору, вниз. Так? Закрили оченята, порахували до 10. Продовжуємо далі. Хто хоче, написали, хто не хоче, не обов'язково. І дивимося на малюнок. Прочитайте речення. Тож, читаємо, називаємо по буквах по складах У. Який це склад? Ло, ли, що це? Дзеркало. Так? У, али, Окуляри. Так, сонцезахисні окуляри. Ви це почитаєте, так, ще потренуєтеся додатково. І ми дивимося далі. Читаємо разом із щебетунчиком. Читаємо разом із щебетунчиком. Л, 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 один, орел. Ще раз самостійно. Ли, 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 два столи. Ла, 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 у Лоли стріла. Ал, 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 у Алли пенал. Можемо з вами надрукувати перші букви слів, так? Виконаємо невеличку фізкульт-хвилиночку.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.
Так, виконали невеличку фізкульт-хвилиночку і продовжуємо далі. Дивимося. Уже сторіночка в нас 57. Так, ось, дивимося, 57 сторіночка. Перше завдання – прочитай речення. Назви слова, які мають вказану схему. Тому ми читаємо. У Олі лялька.
У Алли ліхтар, а у Лоли лійка. Лола поливає квіти. Так? Тобто ми з вами читаємо по складах, читаємо вже по тих буковках, які ми з вами вивчили. Тепер дивимося, слухаємо текст. Ключ журавлів. Літо минуло. Настали холоди. Відлітають у теплі краї перелітні птахи. Зозулі, лелеки, ластівки. Олесь і Лариса почули в небі: Курли, курли! Це журавлі. Вони летять ключем. Візьміть легенько олівчики і обведіть букву Л у словах. Або просто покажіть. Хто вміє читати цей текст, потренуйтеся так ще читати. І ми переходимо далі. Виконали рухливу вправу, так? Виконали рухливу вправу, хто втомився. І дивимося. Останнє. А чи здогадаєтеся ви, яке слово заховалося в схемі? Чи здогадаєтеся ви, яке слово заховалося в схемі? Що це ми бачимо перед собою? Ключ, так? Чим це слово цікаве? Ми бачимо ключ журавлі, так? І ключ, яким відкривають двері, так? А чим це слово цікаве? Воно однакове за звучанням, так? Однакове за написанням, однакова звукова схема, але значення інше. На цьому наш урок читання добігає кінця. Ви ще почитаєте, потренуєтеся, так? Завдання читалочки теж почитайте. Почитаєте діалог, батьки допоможуть, так? Хто вміє читати, почитає текст і почитаємо разом із щебетунчиком. Тобто почитаєте трошки вдома, і я вам бажаю успіхів, міцного здоров'я, посмішок, гарного настрою. На цьому наші дистанційні уроки сьогодні закінчені. І до побачення, до нових зустрічей!